Сьогодні ми нарешті доробили повністю цю всю систему. Сьогодні у нас уже ж керування відбувається від нашого девборда з контролером. От. До порта контролера підключений дешифратор. Переключення розрядів також підключено до цих портів. Тепер керування у нас буде відбуватися кнопками. Значить, кнопками вверх-вниз у нас переключається число. От. Програма написана таким чином, що коли доходить до максимального, тобто до дев'ятки, далі воно не працює, кнопка перестає працювати. І так само вниз, коли ми йдемо до нуля, от так само. Кнопками вліво-вправо у нас відбувається переключення розрядів. У нас вибиває живлення, не дуже добрий контакт. Поки що у нас одне число. Я ще не, не ввів програму функцію, коли окремий кожен розряд буде мати своє значення. Просто поки що так от для тестування вистачає цього. Все, тепер ми маємо, мабуть, лишимо нашу систему на часовий тест, тобто воно має, воно має перевіритись, чи воно буде достатньо, що чи все, чи нічого не гріється там і так далі, на надійність. Все.